Кремль програє там, де все вирішують реальні ресурси і технології, тому робить ставку на ілюзію. Зараз, коли військовий арсенал Росії фактично утилізований, а війна загрузла у позиційному протистоянні, Москва намагається по максимуму використовувати свій головний козир – блеф. Він має переконати і власне населення, і світ, що Росія витримає все і переможе не тільки Україну, але й так званий колективний Захід. Причому Кремль вибудовує багаторівневу стратегію брехні, яка направлена на різні аудиторії та переслідує різні цілі, які сукупно мають дати Росії реальну перевагу. Тож давайте розберемося, як блефує Кремль і для чого. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій канал «Наводимо фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум і подивитися на події та факти глибше. Почнемо з питання переговорів щодо припинення бойових дій та укладання миру. На початку повномасштабного вторгнення Росія висувала Україні ультимативні вимоги, які фактично означали капітуляцію. Так, бліцкригу не сталося, Київ не пав за 3 дні, але російські танки стояли під столицею. Кремль мав усі підстави вважати, що перемагає. Але минуло вже 3,5 роки. Українські війська звільнили північ країни, Харківщину, Херсон. Росіяни загрузли у позиційній війні і майже не просуваються. Однак вимоги Кремля не змінилися, а в чомусь стали навіть ще більш ультимативними. Чому? Тому що це складова стратегії підтримки ілюзії, що перемога Росії – це лише питання часу. Коли президентом США став Дональд Трамп, він фактично дав Путіну шанс вийти з війни з максимальною вигодою. Однак, попри всі труднощі та невдачі, Кремль демонстративно відмовився, висуваючи все ті ж нереалістичні ультиматуми. І така впевненість має сіяти сумніви у опонентів. Можливо, ми чогось не знаємо, можливо, у Путіна ще лишився якийсь туз в рукаві, що він таки впевнений у перемозі. А тепер про тузи в рукаві. Один із центральних наративів Путіна, який він повторює за найменшої нагоди, це те, що у Росії є якісь міфічні вундерваффе на кшталт орешників, цирконів і подібних цяцьок, які здатні змінити хід війни. І, мовляв, росіяни їх не застосовують суто з міркувань милосердя. Але за цим хизуванням зовсім інша картина. Серійного виробництва таких систем немає, більшість новинок існують у кількох екземплярах і використовуються радше для пропаганди. На фронті ж Росія покладається на радянську техніку, запаси якої теж вичерпуються, та гарматне м'ясо. Блеф тут у тому, що побрехеньки про міфічну суперзброю подають як доказ військової переваги, хоча на практиці це лише декорація.
Рухаємось далі. У війні на виснаження, в якій загрузла Росія, на передній план виходить економіка. І тут Кремль розігрує іншу виставу економічної стійкості. Путінські чиновники та кремлівські пропагандисти переконують, що санкції не працюють, ВВП Росії зростає, рубль стабільний. Таке ж враження намагалися підтримувати і на Заході проплаченими статтями у крупних авторитетних виданнях. Це має створювати видимість, що економіка Росії витримає тиск і може фінансувати війну роками. І варто сказати, що донедавна Москві доволі успішно вдавалося підтримувати таку ілюзію. Разом із тим, уся ключова статистика про стан економіки вже давно засекречена, або уряд маніпулює даними, щоби створювати видимість стійкості. Насправді ж, попри всі зусилля, в країні розганяється інфляція, дефіцит бюджету зашкалює, фінансова заначка майже вичерпана, оборонка працює в борг і руйнує цивільну економіку. Кремль показує красиву картинку, але за нею проїдання резервів і дедалі глибша залежність від Китаю. Між іншим, про Китай. Щоб підсилити ілюзію великої геополітичної альтернативи, Кремль активно рекламує своїх союзників. Зокрема, розповідають про стратегічне партнерство з Китаєм, про братерство з Іраном, про поворот до Африки та Латинської Америки. Усе це подається як доказ, що Заходу не вдалося ізолювати Москву. Натомість формується новий світовий порядок на чолі з Росією на противагу США та Європі. Та в реальності Росія остаточно втрачає свою геополітичну вагу, перетворившись на васала Китаю. Союзи з країнами-ізгоями не мають ідеологічного підґрунтя, а тримаються лише на можливості нажитись на безвиході Москви. Той же Китай використовує Росію як сировинний додаток та ринок збуту своєї продукції, Іран як покупця дронів та балістики, а КНДР продає свої снаряди. Африканські ж угоди слугують більше для піару, ніж мають реальну вигоду. Натомість Кремль не втрачає жодної нагоди переконати всіх, що у той час, як країни так званого глобального півдня гуртуються навколо Росії, Захід безнадійно розділений. З російських телеекранів постійно лунає: НАТО тріщить по швах, Європа втомилася від України, американці кинуть українців, як кинули афганців. Будь-яку суперечку між союзниками, чи то про зброю, чи про санкції, Москва одразу подає як доказ того, що колективний Захід більше не колективний. Насправді ж це лише спроба представити нормальні демократичні дискусії як ознаку слабкості. Так, вільні країни сперечаються, але врешті ухвалюють рішення. Кремль же робить ставку на ефект картинки, гучно смакує кожну різницю в позиціях Берліну і Варшави, Парижу і Лондону, щоби створити враження хаосу.
Для власного ж населення Кремль малює картинку стабільності. На площах концерти і паради, у Москві відкривають торгові центри, а по телебаченню показують гламурні шоу з усміхненими обличчями. Головний меседж – плин життя не змінюється, війна десь далеко, вона вас не стосується. Це спроба заглушити відчуття безвиході і створити ілюзію нормальності навіть тоді, коли втрати вже перевалили за мільйон. Та попри всі спроби, все одно пробиваються картини похорон, безглуздих втрат та посилюється страх, що завтра можуть постукати у твої двері з повісткою. Кремль намагається продати ідею «нічого не змінилося», хоча вся країна фактично живе у воєнному режимі. Це блеф нормальності, завдяки якому влада намагається втримати ситуацію від бунту і перевести увагу з війни на показові розваги. Але виникає логічне питання: чому в Кремлі впевнені, що їхній блеф на всіх фронтах спрацює? Невже всі навколо такі дурні чи сліпі, що будуть вестися на відверту брехню? Звісно, люди не сліпі і не дурні, але всередині Росії населення або забите пропагандою, або паралізоване страхом, або і те, і друге. На Заході ж все розуміють, особливо ті, хто приймають рішення, але люди слабкі і ліниві. Навіть європейські та американські чиновники можуть вестися на емоції, довіряти сумнівним джерелам, не перевіряти інформацію. Кремль бачить розбіжності у позиціях США та ЄС, відчуває страх перед ескалацією та втому західних суспільств від війни. У Москві переконані, що варто лише тримати градус тиску і малювати картинку непереможності, і частина політиків на Заході почне шукати компроміс за будь-яку ціну. Саме на цю вразливість Кремль робить ставку, вважаючи, що повторюваний десятиліттями трюк знову дасть результат. Блеф не раз рятував систему від краху. Радянська традиція показухи глибоко вкорінилася. Паради на Червоній площі, звіти про п'ятирічки за 3 роки, міф про наддержаву – все це десятиліттями переконувало як власне населення, так і зовнішній світ, що Москва сильніша, ніж є насправді. Цей досвід підштовхує російську владу вірити, що й тепер гучна риторика, підроблені цифри та залякування ядерною зброєю зможуть примусити Захід відступити. Отже, підсумуємо. Стратегічний блеф Кремля працює доти, доки світ погоджується вірити в декорації. Аналоговнєтна зброя, економічна стійкість, міфічні союзи та вигаданий розкол Заходу. Усе це фасад, за яким приховується виснажена армія, дірявий бюджет і деградуюча країна. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, якщо почули для себе щось нове і цікаве, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Але не вірте жодному моєму слову, перевіряйте все самі і робіть власні висновки та діліться ними у коментарях. На все добре.